Рей Дуґлас Бредбері. Той, що чекає. Я живу в колодязі. Я живу в колодязі, наче дим, наче пара в кам'яній горловині. Я не рухаюсь, не роблю нічого, лише чекаю. Вночі і вранці бачу холодні зірки, удень бачу сонце. І подеколи наспівую стародавні пісні тих часів, коли цей світ ще був молодим. Як я можу розповісти, що я таке, коли я не знаю сам? Я просто чекаю. Я туман, місячне сяйво, пам'ять. Я сумний і дуже-дуже старий. Іноді я падаю в колодязь дощем, і на поверхні води із моїх крапель утворюється павутиння. Я чекаю в холодній німій тиші, і настане день, коли я вже не чекатиму. Зараз ранок, я чую оглушливий грім. Здалеку відчуваю запах вогню, чую скрегіт металу. Чекаю, слухаю. Голоси здалеку. Все гаразд. Один голос, чужий голос, чужа мова, якої я не розумію, жодного знайомого слова. Я слухаю. Висадити людей. Шарудить під ногами пісок. Марс, он він який. Де прапор? Ось він, сер. Гаразд, гаразд. Сонце, зависши високо в блакитному небі, виповнює колодязь золотим промінням, і я плаваю в тому м'якому сяйві, наче квітковий пилок, наче невидимий прозорий серпанок. Голоси. Ім'ям уряду землі проголошую цю територію колонією Марс, що належатиме порівну всім націям. Про що вони говорять? Я повільно обертаюсь у сонячному сяйві, невидимий і неквапливий, золотистий і невтомний. Що там таке? Колодязь? Не може бути. Ану, гляньмо. Так і є.
Я відчуваю наближення тепла. Над колодязем виникають три об'єкти, і моя прохолода сягає їх. Здорово! Гадаєш, там добра вода? Побачимо. Хто-небудь принесіть пляшку для лабораторної проби та мотузку. Я принесу. Тупотіння ніг. Повернення. Готово. Чекаю. Опускай. Обережніше. Згори на мотузці повільно опускається блискуче скло. Тихо дзюрчить вода, наповнюючи пляшку. Я підіймаюсь у струмені теплого повітря вгору. Готово. Ти зробиш аналіз цієї води, Рідженте? Треба зробити. Чудовий колодязь. Глянь, як збудований. Скільки йому років, по-твоєму? Хто зна. Коли вчора ми зробили посадку в тому місці, Сміт сказав, що на Марсі життя не існує вже з десять тисяч років. Подумати тільки. Що там з водою, Рідженте? Чиста, як срібло. Можеш покуштувати. Під спекотним сонцем дзюрчить вода. Легкий вітерець підносить мене, мов куряву. Що сталося, Джонсе? Не знаю. Страшенно болить голова. Ні з того, ні з сього. Ти не пив води? Ні, не пив. Справа не у воді. Я тільки нахилився над колодязем, і голова наче розкололась. Тепер мені вже краще. Тепер я знаю, хто я такий. Мене звуть Стефан Леонард Джонс. Мені двадцять п'ять років. Я щойно прилетів у ракеті з планети, яка зветься Земля. І тепер разом зі своїми приятелями Ріджентом та Шоу стою біля старого колодязя на планеті Марс. Я розглядаю свої золотисті пальці, міцні та засмаглі. Розглядаю свої стрункі ноги і сріблясту уніформу моїх друзів. Що з тобою, Джонсе? Запитують вони. Нічого, відповідаю, дивлячись на них. Нічогісінько. Їжа смачна. Її не було вже десять тисяч років. Вона приємно лоскоче язик, а вино зігріває тіло. Я дослухаюся до голосів. Вимовляю слова, що їх не знаю, але якось розумію. Пробую ковтнути повітря. Що сталося, Джонсе? Я повертаю голову і опускаю руки, в яких тримаю срібну посудину з їжею. Я відчуваю все.
Ти про що? Каже голос, який належить тепер мені. Дихаєш якось дивно, з кашлем, мовить та людина. Я кажу, старанно добираючи слова. Мабуть, трохи застудився. Зайдеш потім до лікаря. Я киваю головою, і це подобається мені. Через десять тисяч років багато чого подобається. Приємно вдихати повітря, відчувати, як пестить твоє тіло сонячне проміння, відчувати в собі пружний і міцний скелет, огорнутий тугими теплими м'язами. Приємно чути голоси ясно і зблизька, не так, як із кам'яної діри колодязя. Сиджу, мов зачарований. Прокинься, Джонсе, прийди до тями, треба йти. Зараз. Відказую, загіпнотизований тим, як слово краплею утворюється на язиці і неквапно й граціозно спадає в повітря. Я йду, і мені подобається йти. Глянувши вниз, бачу ґрунт досить далеко від своїх очей та голови. Це так, мов би я живу на високій скелі, і мені там добре. Ріджент стоїть біля кам'яного колодязя і дивиться вниз. Решта, перемовляючись, рушили до сріблястого корабля, з якого вийшли. Я відчуваю пальці своєї руки і посмішку на своїх вустах. Глибокий, кажу. Справді, це колодязь душ. Ріджент підводить голову і дивиться на мене. Звідки ти знаєш? Хіба не видно? Я ніколи не чув про колодязь душ. Це місце, де живуть ті, хто чекає, ті, хто мав колись тіло, кажу я, торкнувшись його руки. Пісок, як вогонь, і корабель, як срібне полум'я під спекотним небом. Але спека мені подобається. Шарудіння моїх кроків по жорсткому піску. Слухаю. Посвист вітру і пекуче сонце. Вдихаю запах ракети. Стою біля люка. Де Ріджент? Запитує хтось. Я бачив його біля колодязя, відповідаю. Один із них біжить до колодязя. Я починаю тремтіти. Дрібний лихоманковий дрож, глибоко схований, але дедалі сильніший.
наче на дні колодязя. Голос у глибині мене, слабкий і зляканий. Він благає. Випустіть мене, випустіть. І таке відчуття, ніби хтось намагається втекти. Гуркіт дверей у лабіринті, панічний біг по темних коридорах і переходах, відлуння та зойки. Ріджент у колодязі! Люди біжать, усі п'ятеро. Біжу з усіма. Але тепер мені погано. Я весь тремчу. Мабуть, упав. Джонсе, ти був біля нього. Ти бачив, Джонсе? Та говори нарешті, чоловіче. Що з тобою, Джонсе? Я падаю на коліна. Дрож стає нестерпним. Він хворий. Хто-небудь, допоможіть мені з ним. Сонце? Ні, не сонце. Бурмочу я. Мене кладуть. Тіло моє смикається в корчах. Голос, схований десь у глибині мене, волає. Це Джонс, це я, а перед вами він. Не вірте йому, випустіть мене, випустіть. Я дивлюся на схилені наді мною постаті, і повіки мої тремтять. Хтось торкається мого зап'ястка. Пульс частішає. Я заплющую очі. Внутрішні зойки змовкають. Мене вже не тіпає. Я звільнився і підіймаюся вгору, наче в холодному колодязі. Він помер, каже хтось. Джонс помер. Від чого? Схоже на шок. Що за шок? Запитую я, і тепер моє ім'я Сешенс. У голосі у мене рішучість. Я командир над цими людьми. Я стою серед них і дивлюся на тіло, що холоне на піску. Хапаюся руками за голову. Капітане, що з вами? Пусте, промовляю зі стогоном. Чогось заболіла голова. Зараз минеться, зараз, зараз, шепочу я. Уже все гаразд. Краще нам сховатися від сонця, сер. Так, кажу я, дивлячись на Джонса. Нам зовсім не слід було прилітати. Марс не хоче нас. Ми забираємо тіло із собою до ракети, а в глибині мене ще один голос благає випустити його.
Допоможіть! Допоможіть! Лунає він десь у вологій глибині мого тіла. Допоможіть! Допоможіть! Відлунює голос у червоній безодні. Цього разу дрож починається значно швидше, втрачається самовладання. Капітане, ви б сховалися від сонця. Кепсько виглядаєте, сер. Справді, кажу, допоможіть, кажу. Що таке, сер? Я нічого не говорив. Ви сказали, допоможіть, сер. Хіба? Тіло кладуть у затінку ракети, а голос усе волає глибоко в катакомбах кісток, омитих ясно червоним протоком. Мої руки сіпаються, губи запеклись і потріскались, ніздрі широко роздуті, очі викочені. Допоможіть, допоможіть, о, допоможіть! Не треба, не треба, випустіть мене! Не треба, не треба, не треба, кажу я. Чого не треба, сер? Не звертайте уваги, кажу. Треба вирватися звідси. Я затуляю руками рот. Ви про що, сер? Гукає Меттьюс. Негайно в ракету і повертайтеся на землю, кричу я. У моїй руці пістолет. Підношу його до скроні. Не треба, сер. Виляск пострілу. Миготять тіні. Зойки стихли. Свист від падіння у просторі. Через десять тисяч років як приємно помирати, як приємно відчути раптовий холод і спокій, як приємно почувати себе, наче рука в рукавичці, що дивно холоне, лежачи на гарячому піску. О, спокій і радість сутінок смерті! Але не можна гаяти часу. Ще один виляск. Боже праведний, він убив себе! Кричу я. Розплющую очі і бачу капітана. Він лежить, прихилившись до ракети, із розтрощеним кулею черепом, з широко розкритими очима, з вистромленим крізь білі зуби язиком. Із голови стікає кров. Я нахиляюся, щоб торкнутись його.
Дурень, кажу, нащо він це зробив? Всі охоплені жахом. Вони стоять над двома мертвими тілами, а тоді повертають голови до марсіанських пісків і колодязя віддалік, де в глибині вод лежить, погойдуючись, Ріджент. Їхні пересохлі вуста щось белькочуть, по-дитячому протестуючи проти страшного кошмару. Всі обертаються до мене. Після тривалої мовчанки один з них каже: «Тепер за капітана ти, Меттьюзе». «Знаю», кажу спроквола. «Нас залишилося тільки шестеро. Господи, все сталося так швидко. Я не хочу тут залишатися, забираймося звідси». Люди ремствують. Я підходжу і торкаюся кожного з упевненістю, що мало не співає в мені. «Слухайте», кажу я, торкаючись їхніх плечей, ліктів та долонь. Ми всі змовкаємо. Ми одне ціле. Ні, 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 ні. Волають усередині голоси, загнані в глибінь наших оболонок. Ми дивимось один на одного. Ми, тобто Семюел Меттьюс, Реймонд Мозес, Вільям Сполдінг, Чарльз Еванс, Форест Кол та Джон Саммерс. Мовчки дивимось один на одного, на бліді обличчя один одного, на тремтячі руки. Як один повертаємось і дивимось на колодязь. Пора, кажемо. Ні, ні. Волають шість голосів, сховані і запаковані навіки. Наші ноги ступають по піску, і здається, ніби величезна рука із дванадцятьма пальцями рухається по гарячому морському дну. Ми схиляємось над колодязем і звертаємо погляди вниз. Шість облич вдивляються в нас із холодної глибини. По черзі ми нахиляємось, поки не втрачаємо рівновагу, і один за одним летимо крізь холодний присмерк у крижану воду. Сонце сідає, зірки котяться по нічному небу. Вдалині спалах світла. Ще одна ракета наближається до Марса, залишаючи в космосі червоний слід.
Я живу в колодязі, я живу в колодязі, наче дим, наче пара в кам'яній горловині. Вночі і вранці бачу холодні зірки, удень бачу сонце. І подеколи наспівую стародавні пісні тих часів, коли цей світ ще був молодим. Як я можу розповісти, що я таке, коли я не знаю сам? Я просто чекаю. Рей Дуглас Бредбері. Той, що чекає. З англійської переклав Володимир Попов. Світлана Молчан. Колодязь. Стара Марія увійшла до хати та, не знявши взуття, рушила прямо до кімнат. Олю, біда у мене, дитино, проговорила, не вітаючись, втираючи хустиною червоні очі. Що сталося, тьотю? Озвалася сусідка, притискаючи руки до грудей. Колодязь висох. Як так? Не знаю, доню. Порожній, немає там більш води. Оля покликала чоловіка. Вирушили до обійстя тітки Марії всі разом. І дійсно, її колодязь став зовсім сухим без очевидних причин. Аби як заспокоїли стареньку, пообіцяли носити воду зі свого колодязя. А за три дні вона померла. Не прокинулася зранку і все. Сумна історія не мала б людських пересудів, бо що тут скажеш, якби не кілька дивних подій, що трапилися потім. У родини Прокопенків горе сталося, страшне горе. Їхня п'ятирічна донечка заблукала у лісі, а на четвертий день її тіло, розідране на шмаття диким звіром, виявили поліціянти з районного відділку. Аж потім стало відомо, що за три дні до того колодязь у родини взяв та спорожнів. А ще був німий Володько, що на узбіччі села самітником жив. Наколовся бідолашний на вили у сараї, а за три дні до того жалівся у магазині, мовляв, вода пропала. Нема.
Сполохані селяни звернулися до відьми, але вона нічим не змогла зарадити. Сказала, що не відчуває у цьому таємного сенсу та почерку потойбіччя, не знає, що відбувається та як це пов'язано зі смертями. Тоді від безвиході пішли селяни до церкви. Останнім часом на службі не набиралося й п'яти осіб, та й то одною з них була стара Марія. Отець Меркурій радо приймав усіх. До служб готувався серйозно, читав довгі життєствердні проповіді, причащав та сповідував, казав, що церква завжди захистить та врятує. І дійсно, стало у селі спокійно. Налякані селяни потроху заспокоїлися, припинили з острахом щоранку зазирати до своїх колодязів, та й несподіваних смертей не бувало більш. Отець Меркурій тішився, неначе дитя. Воцерковилися майже усі. Чи міг він бажати більшого? Маленька церква, охайний прихід та вдячні віряни. І він у центрі всього. Більше не треба сипати у колодязь під покровом ночі вапно із глиною та читати молитви на виворіт. І гріхи на душу брати більше не треба. Та жертви ці були недаремними. Нарешті люди повернулися до Бога, його Бога. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.